Всім привіт! Мене звати Крістіна Обломська, ви на каналі Beauty Advisor, і сьогодні ми на моєму робочому місці в салоні Skinlist Facial в Києві. І це означає, що я буду розповідати вам про мої улюблені процедури з неінвазивного догляду за обличчям. Насправді це питання, яке досить часто звучить до мене, а що мені робити, окрім домашнього догляду, окрім косметики з обличчям, щоб покращити результати або щоб прийти до результатів у догляді швидше. І сьогодні я хочу розказати про ті процедури, які люблю особисто я, які я обираю для себе. І сьогодні я також навіть хочу поділитися власними результатами на моєму обличчі, які ви бачите після цих процедур. Перше питання, яке стоїть у кожної людини стосовно салонного догляду, а чи дійсно це мені потрібно, чи дійсно це мені допомагає дійти результатів швидше або отримати щось таке, чого я не можу отримати вдома. І відповідь однозначно так, тому що вдома ми не можемо зробити собі деякі типи, види маніпуляцій, які зазвичай робить спеціаліст в салоні. Я переконана, і я бачу по результатах клієнтів, що е, люди, які входять періодично до салону і роблять для своєї шкіри щось більше, вони дійсно е, отримують результати швидше і е, вони мають дещо інший рівень. Тобто домашній догляд – це завжди основа, це десь відсотків сімдесят успіху, якщо ми говоримо про корекцію стану шкіри. Але якщо при цьому ще присутній догляд салону, який дозволяє піти на інший рівень, якось трошки по-іншому вплинути на шкіру, простимулювати її, то це завжди інший результат, більш помітний і в результаті всі, всі більш задоволені. В салоні Skinlist Facial я та моя колега працюємо виключно з неінвазивними методиками. Ми не порушуємо шкірний бар'єр, ми нічого не колемо. І ми працюємо тільки з тими процедурами, які можна зробити за допомогою професійних косметичних засобів та апаратів. І сьогодні саме про те, що для себе обираю я, що я люблю, на що я повертаюся, тобто мої процедури must-have з нашого вибору. Отже, почнемо. Перша процедура – це, ви не повірите, <laughs> карбоксітерапія. Я про неї дуже часто розповідаю, тому що насправді вдома я теж роблю карбоксі японську, доктор Медіон чи Медіплорер, про яку багато часто пишу і від якої отримую результати. Але якщо ми говоримо про салонний догляд, то це інший бренд і дещо інший підхід для корекції шкіри. Це процедура ізраїльської марки А Д Н, ось такі зелені баночки. Вони, певно, вам ні про що не скажуть, але назва у них є, і ось це такий бренд.
А саме ще ось такий кіт для карбокситерапії, який складається з гелів та порошку активатору. І це та сама магічна карбоксія з вау-результатом, яку можна зробити в салоні. Ця карбоксія докорінно відрізняється від японської Mediplora чи доктор Medion, про яку я багато розповідаю, тому що японські домашні препарати не містять кислот. Це виключно дія С О два, рослинних екстрактів, вітаміну С і так далі. І так далі. А ця карбоксія, вона містить відлущувальні інгредієнти і досить багато етапів дії на шкіру. Тобто дія починається насправді ще на першому етапі очищення, тому що воно кислотне, але водночас достатньо м'яке до захисного бар'єру шкіри. А далі йде пілінг, який шкіру підготовлює, полірує, дає такий ефект мікродермабразії, навіть вирівнює рельєф, зменшує видимість пор. Потім ще один кислотний розчин і потім, власне, карбоксімаска. І оцей догляд я люблю за те, що він дає досить швидкий, миттєвий, тобто вам не потрібно чекати, ви одразу після процедури виходите з класним обличчям, з більш рівною шкірою, і за рельєфом, і за тоном, з більш підтягненою шкірою, з звуженими порами, з більш рівнішим тоном обличчя. І все це в комплексі дає такий крутий ефект сяйви, рівності, підтягненості, такої здорової, наповненої, доглянутої шкіри, яку ми всі, звичайно, хочемо отримати. Я ще дуже люблю саме цю процедуру, тому що у мене є пігментація, мелазма, і е, саме цей догляд він дозволяє отримувати освітлювальний ефект. Але я прошу не плутати його з відбілювальним ефектом, тому що у вас в цілому плями дещо розмиваються, і загальний тон стає більш рівним, а це не означає, що у вас якісь більш світлі ділянки з'являються, чи щось стає білішим на обличчі. Тобто це більше про рівність загального кольору. Ця процедура не для чутливої шкіри, вона підходить тим, хто не має поганих реакцій на кислоти, хто добре переносить легкі пілінги і полюбляє такий механічний абразив, тому що він присутній в цій процедурі на одному з етапів. І однозначно не боїться якогось такого більш інтенсивного впливу і відчуттів під час процедури, тому що ви можете відчувати тепло, невеличке поколювання, навіть прилив, і вони є абсолютно нормальними в рамках даного догляду. Я додам до та після, це моя шкіра, результат від однієї процедури, і це дійсно той ефект, який мене вражає, дуже надихає та мотивує, тому це процедура, яку я повторюю. Що дуже важливо, її можна робити протягом усього літа. Це всесезонна процедура, тому що пілінги, які в неї містяться, вони дуже і дуже поверхневі.
Наступні процедури, які я обожнюю і на які я повертаюся, це догляди від Meder Beauty. Як на мене, це, звичайно, дуже суб'єктивна думка, але мій особистий досвід та досвід з клієнтами доводить, що це одні з найдієвіших неінвазивних доглядів за шкірою, які, в принципі, існують в світі. А повірте, мій досвід дуже багатий, і я періодично роблю догляди в інших місцях, не тільки в нашому салоні. Я роблю догляди за кордоном, я пробую різні масажі, різні бренди, професійні та спа, і маю можливість порівняти. Я хочу сказати, що для процедур з віковими змінами, акне на чутливій шкірі, розація, почервоніння, набряк, набрякла шкіра – це реально один з найкращих виборів, який, в принципі, існує. І сьогодні я хочу показати дві мої улюблені процедури з Meder, які я роблю досить часто, вони підходять моєму типу шкіри, і від них я також бачу миттєвий результат. Взагалі від Meder ви завжди побачите миттєвий результат, тому що весь комплекс препаратів, який задіяний в цих процедурах, він на це чудово працює. І абсолютно всі продукти, вони закривають різні потреби шкіри, тому на виході в комплексі ви бачите просто неперевершений результат. Перша процедура, почнемо з більш такої прицільної, вона саме для моєї жирної шкіри топова, це Еусеп. Взагалі Еусеп – це процедура для корекції акне на чутливій шкірі. Тобто для шкіри, яка не переносить кислоти, не дуже толерує ретиноїди, але їй потрібно все одно якесь рішення для того, щоб ці проблеми коригувати, тобто висипи, комедони, папули та пустули. Також великий плюс в тому, що процедури Meder абсолютно кожну, цю в тому числі, можна робити під час вагітності та лактації. Тут нема жодної забороненої небезпечної речовини під час цього делікатного стану. Отже, Еусеп – процедура для шкіри з акне. Покажу вам взагалі, як виглядає кіт, щоб ви мали розуміння, що це таке. Це ось такий набір з монодозами препаратів від двох до чотирьох мілілітрів плюс маска, яку косметолог в певній, в певному порядку наносить на вашу шкіру, використовуючи масажні техніки і е, інші маніпуляції, які доречні, потрібні в рамках цієї процедури. Е, я дуже люблю Еусеп за те, що тут є мій улюблений очисник Е Ен один, це Meder Energy Net з активною формою ніацинаміда, який прекрасно знімає запалення, а також допомагає в розсмоктуванні застійних плям на шкірі. Це допомагає взагалі при перебігу акне. Я дуже люблю призначати Е Ен один, це один з моїх улюблених препаратів Meder в цілому, і він є в цій процедурі. Я зауважу, що е, ті продукти, які ви бачите в кітах, вони за складом і та інтенсивністю дії відрізняються від домашніх. Це ключовий момент, тому що у багатьох людей є така ілюзія, що ніби те, що ви використовуєте вдома, воно в салоні насправді дублюється, і ви просто робите те саме і можете все це легко повторити. Насправді ні. Препарати більш інтенсивні, більш концентровані і призначені спеціально для професійного догляду в рамках клініки чи салону. Отже, ЄН починається зі стимулюючого очищення, на яке ваша шкіра може червоніти. Це нормально. Це та сама, та саме тренування судин, яке потрібне для підтримки здоров'я шкіри і вирівнювання її кольору та протизапальної дії. Це дійсно дуже класна історія. Потім йде ензимний пілінг. Він, до речі, є абсолютно в кожній процедурі. Це пілінг на основі бацилус ферменту, тобто ферменту бактеріального походження, який відлущує тільки ті клітини, які вже самі готові покинути поверхню вашої шкіри. В цьому є велика перевага. Це не кислоти, які просто без розбору знімають всі клітини, можуть відлущувати надто інтенсивно. Ензимни, ензими, саме бактеріальні, вони зовсім інші, вони делікатні, м'які, вони безпечні для чутливої шкіри, вони діють дуже м'яко і в цьому їхня перевага. Після ензимного пілінгу йде етап нанесення активних сироваток та концентратів. Є в цьому кіті це Еусеп концентрат та сироватка ес ен три протизапальна з вітаміном С та рослинними екстрактами. Це класна пара. Про ці препарати я не буду зупинятися досить детально, ви можете про них прочитати на сайті. Це етап корекції. Сироваток багато, їхня доза, вона більш ніж достатня на одну процедуру, ви отримуєте дійсно багато продукту. Доза дуже сильно залежить від дози саме дія, тобто має бути достатньо препарату, що в домашньому догляді, що в салонному. І після етапу активної корекції йде маска. А маска Еусеп теж одна з моїх найулюбленіших, тому що вона знімає запалення, вона вирівнює тон шкіри, забирає почервоніння, і ваша шкіра просто одразу після процедури світленька, біленька, більш спокійна, гладка, зі звуженими порами і, головне, абсолютно не подразнена, тобто у вас немає періоду реабілітації, ви не лущитеся, ви не виходите з набрякшим обличчям, ніби вас покусали бджоли, бо іноді це є після салонних процедур, коли вам просто, якщо акне, роздовбали чисткою обличчя, і ви собі пішли відновлюватися додому. Тут цього немає. І в цьому велика перевага. Тобто ці процедури також можна розглядати як догляди на вихід. Е, я люблю поєднувати, я не просто так тут стою, е, цей догляд з лед-терапією Dermalux. І оця лампа, вона стоїть за мною, це Dermalux, дуже класний виробник лед-апаратів, це портативна лампа, яка працює за допомогою синього, червоного та інфрачервоного світла. Коли ми робимо Еусеп, я дуже люблю вмикати додатково на двадцять п'ять хвилин синє світло, тому що це найкраще світло для корекції запаленої шкіри з акне, бо воно діє на бактерію P. acnes.
І часто ця бактерія присутня в запальних елементах, точніше, вона абсолютно точно там є. І така терапія, вона навіть сама по собі, без процедури, дозволяє зменшити кількість цих бактерій і позитивно вплинути на шкіру. А що ще з Meder? Гідрофіл. Оце процедура для тих, тієї людини, яка не знає, чого вона хоче. Я хочу зробити щось, я хочу, щоб мені було красиво, добре, щоб шкіра була зволоженою, еластичною, захищеною і так далі, більш рівною за тоном. І от якщо ви ця людина, або у вас, наприклад, нема прищів, нема вікових змін, але ви хочете якийсь екстра догляд, це буде гідрофіл. Гідрофіл – це процедура глибокого зволоження, але окрім цього, вона також і трішки освітлює шкіру, тому що тут є серед компонентів в продуктах транексамова кислота, яку особисто я дуже люблю для корекції пігменту, і вона працює тут. Ця процедура також складається з очисника. Тут, якщо я не помиляюся, це теж Е Н один, тобто той самий стимулюючий препарат, від якого ви червонієте. Ензимний пілінг такий самий, як і в решті процедур, Ензіпіл, Е З два. Ес Ен три – стимулююча антиоксидантна сироватка, концентрат гідрофіл теж обожнюю, бо він просто майстерно знімає симптоми зневоднення і коригує його ґрунтовно. Тобто це не просто якийсь тимчасовий ефект, коли ви щось нанесли, закрили кремом і шкіра ніби вже не така суха. Тобто це така справжня робота з процесами зволоженості шкіри. Тому концентрат я дуже рекомендую в домашній догляд курсом або на постійній основі для тих, хто страждає від зневоднення. І е, крем ес де – це крем зволожувальний з пребіотиком, який дуже люблять у Meder, крем з середньою текстурою, не дуже щільною і не надто легкою, яка е, дуже класно вкриває шкіру таким приємним шаром. Він трішечки має таку маслянистість, доволі приємну, тому зневоднена шкіра зазвичай таке дуже-дуже любить. Також процедуру можна поєднувати з лед-терапією. Якщо, наприклад, вас турбують вікові зміни, то це буде червоне та інфрачервоне світло. Якщо а, ви відчуваєте, або косметолог бачить, що ваша шкіра дещо запалена, можна вімкнути додаткове блакитне світло. Тобто всі процедури як конструктор, вони складаються з власне догляду доглядових продуктів, так і лед-лампи. Це саме у нас, тому що Meder ви можете зустріти в інших місцях без лед-лампи, і це абсолютно нормально буде. Просто ми додаємо, тому що це екстра терапія, це класний вплив з доведеною доказовою ефективністю, від якого ви бачите ефект. І все в комплексі посилює результат, тому ви відчуваєте, бачите себе набагато красивіше, гарніше, з класнішою шкірою, ніж ви прийшли до процедури.
І остання процедура, яку хочеться повторювати, від якої є миттєвий результат, і яка при цьому досить експрес, швидка, сорок п'ять хвилин, це Smart Lift з Clione Fit. Clione Fit я використовую вдома. І це гаджет, який перевернув моє сприйняття гаджетів для домашнього і салонного догляду, бо це професійний апарат, насправді, який дозволений для використання також в домашніх умовах. Тому що це не лише мікрострум, це п'ять функцій, які забезпечують видимий ефект вже після десяти хвилин застосування. І це дуже круто, тому що працює це швидко, результат ви бачите миттєво, шкірі це не шкодить, це ніяк не травмує її. І це, безперечно, класне відкриття і класний інструмент для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд. Цей апарат не бюджетний, і саме тому ми розробили процедуру з ним в салоні, яку, яка дозволяє, по-перше, його випробувати, зрозуміти, чи це підходить вам, чи вам подобається відчуття в процесі, чи бачите ви результат після. І включили його в процедуру, яка називається Smart Lift з Clione. Суть процедури в тому, що ви приходите, косметолог оглядає вашу шкіру, очищує її очисником по типу шкіри, далі наносить маску Meder. Я сьогодні взяла, от як приклад, ліпоовал. Це маска з ліполітиками, з кофеїном, з комплексом Slim Express, який працює на те, щоб ваше обличчя стало більш скульптурним. Це теж, до речі, прикольна процедура сама по собі. Якщо у вас виразна підшкірно-жирова клітковина, якщо у вас є набряки, то ця процедура сама по собі і без Clione, вона допоможе вам відкоригувати цей стан за один візит. А курс він дасть ще більше. Просто я зараз, наприклад, для себе не дуже це розглядаю, тому що в мене а, дещо інший запит в догляді, але процедуру люблю. Я з нею почала знайомство з Meder колись років шість назад, і мене вона вразила, особливо, якщо поєднувати з масажними техніками. Отже, Clione. Маска, і по масці вже робиться апаратна процедура ось цією маленькою штучкою. Вона важить всього п'ятдесят грамів і може виглядати не дуже серйозно, на перший погляд. Але це зовсім не так, тому що це апарат, який поєднує а, вплив ер еф, тобто це ер еф-ліфтинг портативний, мікрострум, і ем ес-струм, міостимуляція, електропорація, тобто введення активних речовин в шкіру в більш глибокі шари за допомогою теж спеціального імпульсу. Тут є також імпульси особливі, вони називаються ем еф і пі, які імітують такий рух стакато.
Коли косметолог, ви могли зустрічатися це на масажах, коли косметолог ось так постукує по шкірі, це теж стимулює нервові закінчення, це корисно. І ось тут на одному з режимів, оця кнопочка, буду цей ем еф і пі працювати. І тут також є лед-терапія. Апарат працює від мережі. Суть цієї процедури в тому, що у вас така виходить об'ємна стимуляція по всіх фронтах. Тобто ви працюєте і з набряковістю, з підшкірно-жировою клітковиною, з овалом обличчя, ви робите дренаж, ви також трішки грієте шкіру, бо це ер еф-ліфтинг, ви проводите в шкіру більш глибоко активні інгредієнти. І все це дає комплексний ефект підтягування овалу обличчя, виділення вилиць, розгладження зморшок. На зморшки, до речі, дуже класний ефект. Я додам фотографії, зараз подивитися в галереї, яких результатів можна досягти за один раз. І це дійсно вражає, тому що апарат приємний у використанні, тобто ваше обличчя, у вас може посмикуватися м'яз, до речі, коли ним працюють, наприклад, ось тут в зоні кругового м'яза навколо очей, там, де шкіра більш тонка і близько кістка, можна відчувати більше якогось поколювання, такого посмикування через особливості анатомії. Тобто, але в цілому це дуже комфортний догляд. І Smart Lift – це сорок п'ять хвилин, підготовка шкіри, маска, стимуляція кліони, приємний масаж, плюс масаж рук, який, до речі, є у нас у всіх процедурах. І ви виходите з більш підтягненим, свіжим, красивим обличчям, без почервонінь, нема, знову ж таки, реабілітації, на вихід чудово. Те, що вона швидка, те, що вона дієва, ви одразу бачите результат, робить її теж одною з моїх топ три. Ось так. В цілому, звичайно, я люблю все, що у нас є в салоні. Це ті процедури, які ми старалися розроблювати під конкретні потреби, щоб люди бачили реальний результат. Але оці топ три – це саме моє. Те, що я дуже люблю, те, що я роблю і повторюю, те, що я рекомендую, тому що тут, по суті, немає обмежень, ну хіба що Еусеп вам не підійде, якщо у вас немає акне, але ви завжди можете зробити гідрофіл. А, і це те, що буде про здоров'я вашої шкіри, без порушення її бар'єру, без травм, без якогось стресу. Тобто в будь-якій ситуації це те, що буде працювати на ваше здоров'я та класний зовнішній вигляд. Дуже раджу, запрошую до нас в салон на консультації, на процедури і була рада поділитися з вами. Якщо тема процедур вам цікава, пишіть в коментарях, тому що, звичайно, я маю ще в арсеналі поради та досвід з іншими доглядами і з радістю ним поділюся. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитеся, підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі в нових роликах!